Доброго дня, мене звуть Лещенко Вероніка, я з одинадцятого класу Люботинської школи загальноосвітньої номер три Харківської області. Тема роботи – добування натрію тіосульфату та вивчення впливу його концентрації на швидкість реакції. Мета роботи – синтез натрію тіосульфату та вивчення його властивостей. Методи дослідження – опрацювання літератури та експериментальні методи. Об'єкт дослідження. Властивості натрію тіосульфату. Задача. Розглянути перелік існуючих методів добування натрію тіосульфату. Друга. Ознайомитися зі сферами застосування натрію тіосульфату. Третя. Дослідити вплив концентрації натрію тіосульфату на швидкість його реакції. Актуальність. Натрій тіосульфат займає особливе місце серед похідних тіосульфатів. Насамперед, розчин цієї солі використовується у медицині в якості лікарського засобу проти токсинів і антигістамінної дії. Застосування натрію тіосульфату в промисловості та побуті засноване головним чином на його здатності легко окислюватись, тобто діяти в якості відновника, а також нездатності приєднувати до себе багато речовин, з якими він утворює комплексні солі. Способи добування. При вивченні методів добування тіосульфату натрія виявлено сульфітний метод, сірководневий метод, дисульфідний метод або полісульфідний метод. Для виявлення тіосульфату обрали метод, осаджений іонами срібла. У пробірці видно, що якщо додати, то буде змінюватися колір на темний. Визначення швидкості реакції. В роботі вивчається залежність швидкості реакції від концентрації одного з реагентів на прикладі хімічної реакції. В експерименті варіює концентрація натрій тіосульфату. Для цього створюємо е, три розчина даного реагенту різної концентрації. У три склянки з розчинами е, приливаємо заздалегідь відміряні об'єми розчину сульфатної кислоти. У розчинах в міру протікання реакції з'являється спочатку легка опалесценція, потім помутніння від сірки, що утворюється. Час появи опалесценції або осаду сірки обернено пропорційній концентрації реагуючих речовин. За часом, що минув від моменту заливання розчинів до помутніння, можна судити про швидкість реакції.
Порядок виконання роботи. Створення розчинів з різною концентрацією реагенту. Концентрація реагенту сульфатної кислоти стала. Визначення швидкості реакції. Час протікання реакції визначається за появою опалесценції. В ході експерименту отримали наступні дані, на основі яких е, ми побудували графіку. Що чим більше концентрація е, натрій е, тіосульфату, тим швидше протікає реакція. Той самий експеримент повторили з алюміній хлоридом, у результаті якого підтвердили, що реакція тим швидша, чим більша концентрація натрія тіосульфату. Ми зробили висновки стосовно цієї роботи. Сульфітний метод отримання тіосульфату відрізняється більшою простотою та високим ступенем використання сировини. В ході роботи було виявлено, що швидкість дії натрію тіосульфату залежить від його концентрації. І чим більша концентрація речовини, тим швидше відбувається реакція. Дякуємо за увагу!